Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Одоріон, і вона вже майже-майже відкрила свою квіточку. Всі орхомани, я в тому числі, ходимо, спостерігаємо за квіточками, чекаємо, коли ж вони відкриють бутони. 22 грудня буде найкоротший день в році, і після нього буде повільно, але збільшуватися день. І буде більше сонячних промінчиків, буде більше день, буде у квіточок гарна можливість швидше розкривати бутони, нарощувати кореневу, листочки, квітоносики. Тобто умови для квітів покращаться. Далі зараз я вам покажу орхідею Дикий кіт, вона вже теж поступово відкриває бутони. Бачите, вже розімкнулися пелюстки в неї. Бутони вже гарні, налиті, скоро буде цвітіння. Я свої квіти не підсвічую, тому в мене процес відкривання квіточок трошки повільніше, ніж в тих, хто підсвічує. Але нічого, я не сумую, мене все влаштовує, все в мене чудово. Але ось показую, що в мене <laughs> ось-ось вже майже на відкритті дикий кот. Так, це орхідея в мене Льюіс Беррі. Теж бачу, що в неї вже починають пелюстки відходити від бутону, і вона буде розкриватися. Не знаю, чи встигнуть вони в грудні чи ні, тому що в нас ще є запас більше тижня. Але нічого, <laughs> цвітіння в грудні в мене таке дуже буде скромне, дві орхідеї всього квітнуть, але далі буде більше, це однозначно. Дякую вам за увагу.